П'ятнадцятого вересня 2022 року, за кілька днів після звільнення Ізюма, тут виявили масове поховання жертв російських окупантів. Численні дерев'яні хрести з номерами позначали безіменні могили в лісосмузі поблизу кладовища на вулиці Шекспіра. Там вилучили тіла та останки понад 450 загиблих. Це цивільні, яких убили росіяни обстрілами та бомбардуваннями міста, або ж закатували під час окупації, як дитячого письменника Володимира Вакуленка. Були в могилах і тіла українських воїнів. Серед них Сергія Сови з 93-ї бригади ЗСУ. Фото його руки з блакитним і жовтим браслетами облетіло всі світові ЗМІ та стало символом геноциду українського народу. За цей час слідчі встановили обставини загибелі деяких жертв загарбників. У випадку Вакуленка уже є докази щодо 4 окупантів, що причетні до його вбивства. Станом на січень 2025 року Ізюмська мерія інформувала, що досі не ідентифікованими лишаються 22 тіла.